Всім доброго дня! В сьогоднішньому відеоуроці ми спробуємо зробити програму «Гральний кубик» в M I T App Inventor. Створюємо новий проект, називаємо його Куб. І переходимо безпосередньо до меню налаштування проекту. Перший компонент, який нам знадобиться, це Image. В ньому ми будемо розміщувати зображення грального кубика. Наступний компонент, який нам знадобиться, знаходиться в вкладці Сенсори. Це акселерометр. Після додавання його в проект він відображається в невидимих компонентах. Цей компонент нам необхідний для того, щоб рандомно змінювати зображення з одного на інше в компоненті Image. Далі нам необхідно налаштувати стиль нашого проекту, тобто відцентрувати компонент Image за допомогою Align Horizontal, Align Vertical. Також нам потрібно передати зображення для компоненту Image. Я зараніше підготував їх, розмістивши на робочому столі. Виділяємо всі необхідні нам зображення і переносимо прямо в розділ Медіа в нашому проєкті. Далі нам потрібно додати одне з цих зображень безпосередньо до компонента Image. Так як зображення розтягується до розміру, який значно перевищує розмір нашого екрану, нам потрібно налаштувати характеристики Height та Width для зображення. Наприклад, поставити розмір п'ятдесят відсотків для обох цих характеристик. Тепер ми можемо перейти в налаштування екрану і поставити в якості фонової картинки градієнт. Це необхідно тільки для того, щоб проект виглядав гарніше, тому це не обов'язково. Коли з дизайнером ми закінчили, переходимо в вкладку «Блоки» і починаємо програмувати наш проект. Тригером зміни зображення в компоненті Image у нас буде акселерометр. Тому коли акселерометр буде спрацьовувати, тобто телефон буде міняти своє положення, ми будемо для компоненту Image один set, тобто встановлювати нове зображення, тобто Picture. Щоб рандомно вибирати зображення для компонента Image, ми маємо побудувати наступну конструкцію. Блок join поєднати рандомне число від одного до, у нас шість зображень, шість граней кубика, тому від одного до шести.
А в нижню частину паза Join ми маємо поставити формат наших зображень, тобто крапка P N G. Таким чином ми забезпечимо рандомну зміну зображення в нашому проєкті для компонента Image при спрацюванні акселерометра, тобто тоді, коли телефон змінює положення в просторі. Але будьте уважними, якщо, наприклад, у вас буде інша назва зображень, наприклад, крапка J P E G, то відповідно цей код буде не підходити, його буде потрібно змінити під якісь там конкретні ваші, ну, характеристики проєкту, конкретні характеристики зображень, так? Тепер ми можемо затестити наш проєкт за допомогою застосунка Meetup на смартфоні. Отже, ми побачили, що наш проєкт дійсно працює. Всім гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!